Особиста трагедія Богдана Хмельницького або справжній привід до національно-визвольної війни. У 1648 році почалася національно-визвольна війна. Її привід пов'язаний зі особистою трагедією Богдана Хмельницького. Він жив на своєму хуторі в Суботові, мав господарство та кохану на ім'я Гелена. Польський шляхтич Даніель Чаплинський вирішив відібрати все – і землю, і Гелену. Він увірвався на хутір, пограбував маєтки, жорстоко розправився з родиною Хмельницького, а сина Богдана побив так, що хлопчик помер. Коли Хмельницький звернувся до суду шукати справедливості, йому відмовили. Його позиція козака нічого не вартувала проти шляхти. Це приниження стало символом утисків, які постійно відчували козаки та селяни. Після цих подій Хмельницький поїхав на Запорізьку Січ, зібрав навколо себе підтримку серед козаків і тих, хто потерпав від польської шляхти, і почав готуватися до повстання. Ця особиста трагедія, конфлікт з Чаплинським, загибель сина, втрата коханої та приниження в суді стала іскрою, що розпалила національно-визвольну війну, перетворивши одне приниження на боротьбу цілого народу за свободу.